Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами роздивимося дієслова в німецькій мові. Треба сказати, що дієслова в німецькій мові діляться на три групи: це слабкі дієслова, сильні дієслова і модальні дієслова. Почнемо з вами з слабких дієслів. Слабких дієслів більша кількість в німецькій мові, і вони відмінюються за допомогою закінчень. Нагадую, що в нас є три особи, це перша, друга, третя особа, і є в нас однина і множина. До першої особи в нас відноситься займенник я, в німецькій мові це ich, і в першій особі однини в нас дієслова мають закінчення е. Друга особа – це ти, німецька мова – це du, і тут дієслова в нас отримують закінчення ст. Третя особа – це він, вона, воно, в німецькій мові це er, sie, es, і тут у нас дієслово отримує закінчення т. Далі, множина. Перша особа множини – це ми, в німецькій мові це wir. Тут дієслово закінчується на n, так само, як в інфінітиві в нас дієслово. Далі друга особа множини ihr отримує закінчення т, і третя особа множини вони і ви, вічлива форма, отримує закінчення n. Як же ми додаємо закінчення до дієслова? Ми беремо дієслово в інфінітиві, тобто це та форма, в якій дієслово стоїть в словнику, прибираємо закінчення n, і в нас залишається корень цього дієслова. І вже до кореня ми приєднуємо закінчення тої особи, в якій нам треба сказати. Ну, наприклад, дієслово machen, форма інфінітив, закінчення n ми прибираємо, залишається корень mach. І до цього кореня ми додаємо закінчення. Наприклад, якщо ми хочемо сказати він робить, ми, ми кажемо er mach і додаємо закінчення т, er macht. Якщо в нас дієслово закінчується на приголосну букву, то для того, щоб ми змогли вимовити це дієслово, то до приголосної ми додаємо букву «е» і після того додаємо вже потрібне нам закінчення. Наприклад, дієслово arbeiten, прибираємо закінчення «n» і залишається корень arbeit. Якщо ми до кореня arbeit спробуємо додати ще одну букву «т», то arbeit вимовляється не дуже добре. Тому після arbeit ми додаємо голосну «е» і до неї вже приєднуємо закінчення «т». Er arbeitet. Du arbeitest. Er arbeitet.
І так само ми робимо з іншими дієсловами, які будуть закінчуватися на приголос. Йдемо далі. Як в нас відмінюються слабкі дієслова, тут ми дивимося приклади. Дієслово machen і дієслово heißen. Machen – це робити, heißen – це називатися. Ich mache, ich heiße. Друга особа однини du. Du machst, du heißt. Третя особа однини er, sie, es macht, heißt. Далі перша особа множини wir machen, wir heißen. Друга особа множини ihr, ihr macht, ihr heißt. І третя особа множини sie, sie machen, heißen. На цьому мені, в мене все для вас по дієсловах. Сподіваюся, що було все зрозуміле. На все вам добре і до нових зустрічей!